Алло.
Сет, це Даг Харріс. Хотів спитати, чи будеш ти моїм свідком. Ти перший, про кого я подумав.
Бляха, ти ще не здох?
Едуардо, cómo está?
Дагу потрібен свідок, капець як потрібен.
Я ж їй сказав, що свідок вже є.
Обман боком вилазить.
А якщо немає іншого виходу?
Завжди є вихід.
Вітаємо у корпорації свідків.
Джиммі найкращий у цьому бізнесі.
Едмундо сказав, тобі потрібен духовний наставник.
А що конкретно ви робите?
Я надаю послуги свідка, краще за всіх на ринку.
Я й не знав, що є така професія.
Скільки брати людей?
Давайте сім.
Вам треба сім свідків?
А що?
Ви що, хочете золотий тариф? Це просто смішно, ні.
Ви ж казали, все можна.
Знаєте, можна, мабуть, і єдинорога побачити. А де я вам його візьму?
Я без вас пропаду.
Ти собі не друга купуєш, ти наймаєш свідка.
Дякую.
Алло, це що таке? Ти що, гомик?
Пробачте, я просто дуже зрадів.
Зовсім хворе. Ви білі кінчені! Ей, дивіться, кого я привів! Ей, привіт! Оце твої свідки.
Таких свідків мені не треба. Це ж якісь дикі бабуїни, які щойно втекли з зоопарку.
Кевін Харт, Джош Гед, Кейлі Куоко Світін.
Тримай його! Ви ж мене не прив'язали! Чорт!
Та іноді, коли купуєш друга, доводиться платити втридорога.
Чого це тебе так штирить?
Я... Я... Я скажу вам все по правді. Я...
Вибач, тримай!
Все нормально.
Весільний майстер.
Ей, бабуню, а що за...
Бабуня одужала, правда, красуня?